Суперфуд. Часто чуєте це слово, але не розумієте, що воно насправді означає? Розповідаємо. Суперфуди – це продукти з надзвичайно високим вмістом корисних речовин, ферментів, антиоксидантів, вітамінів, мінералів та безліч інших корисних речовин. Їх називають супергероями серед їжі. І не просто так. Найпоширеніші суперфуди, які відомі усім, це чорниця, ягоди годжі, ну, звісно, сік пшениці та ячменю, какао-боби та спіруліна. Торгова марка «Життя» створила цілу лінійку суперфудів на основі паростків пшениці та ячменю. В нашому асортименті і сухий сік у капсулах, і у порошку, і хлорофіл з клітковиною, і унікальний продукт Ісая, запатентована формула з концентрату сухого соку ячменю або пшениці для повного імунного відновлення вашого організму. І ще дозвольте кілька порад. Суперфуд – це не чарівна магічна пігулка, але дуже міцний, потужний інструмент для відновлення вашого організму. В умовах стресу, сумасшедшого божевільного ритму життя та взагалі навантаження як фізичного, так і психічного. Додавайте суперфуди поступово. Не варто змінювати радикально увесь свій раціон. Додайте один або два суперфуди і подивіться, як реагує ваш організм на цю новину. Комбінуйте з сезонними овочами та фруктами. Суперфуди краще працюють, коли вони є частиною збалансованого раціону. Увесь наш асортимент, зокрема суперфуди, паростки пшениці та ячменю, мають виключно одеську прописку. Виробляється на Грецькій площі один. Будь-хто може побачити, як вони проростають, як вони перероблюються, як з них ми вичавлюємо свіжий сік пшениці та свіжий сік ячменю. Якщо чесно, в заморські назви і в іноземні походження хлорофілу, спіруліни та будь-чого ще ми віримо мало. Ми довіряємо собі і знаємо, як ми це виробляємо і для кого. Ознайомитися з нашим асортиментом суперфудів і не тільки можна в Одесі на Грецькій площі один, а також на наших двох сайтах сто years крапка com крапка ua і Your Life Info. І ще торгова марка «Життя» веде просвітницьку діяльність, адже щодня в наших соцмережах, в нашому тіктоці ми проводимо Інформаційну кампанію навчаємо вас, як використовувати, як додавати корисні продукти щодня до раціону і малечі, і дорослих ваших членів сім'ї. Тож не забувайте підписуватися, коментувати, шарити, ділитися нашими відео. Це дуже важливо для нас. Ми хочемо, щоб якомога більше людей корисними, натуральними продуктами харчувалися кожен день, лікувалися, оздоровлювалися і вживали як натуральні вітаміни. Долучайтеся до нашої спільноти.